Всім привіт! Мене звати Діма Довгий. І сьогодні я вам показую. Ой, злагало. Як побудувати найсучасніший будинок. Ну, на. Короче, нам опираємося на мої тільки моди. У мене от Security Craft, на ось, типу ноутбуки, мебель повно, двері. Подожди, тут есть двері, типа. Подожди, подожди, а ну-ка. Стой. А ну-ка. Подожди. Щоб побудувати. Наприклад, що? Побудувати таку стінку, типа. Ну так, якось, типа. Побудувати. Ну, як воно работає? Rusty Handle. Хто знає, як вона працює? Бо я не знаю. Я просто не розумію, що це таке. Це я знаю, що це, а це я не знаю, що це таке. Скажіть мені, будь ласка, що це таке? Я не можу положити навіть в інвентар. Це все. О, тепер можу. Це я знаю, що це за дверка. Це воно таке ось. Це і все. А оце ось я не знаю, як працює. Ну, типу, я реально не знаю, як воно працює. Ну ладно. Короче, я не хотів не це сказати. Але ж мені все одно інтересно, ну блін. Ну і ладно, потом разберусь. Короче. Дивіться, ми можемо взяти ось White Concentrate.
Взять, наприклад, не знаю, кварцові ступеньки можна взяти. Де вони тут? Quartz stairs. Взяти такий ось усі цей. Можна ще взяти. Навіть не знаю, що можна взяти. Ух ти. Керамбіт. Мінус. На! На! Тільки він дуже довго ще перезаряджається чуть-чуть. Так. Що ще можна взяти? Можна взяти. Ну, короче, давайте спочатку. Нікіта, не ори! Так, короче, давайте ми приступимо, в принципі, до будування. Давайте, в принципі, виберемо таку поляночку. Ну, це вроде бы все полянка, а тут мобів просто купа. Так, от у того, в принципі, можна почати наше будування. Будиночок буде не дуже такий величенький, але, ну, все-таки. От тут того такого робимо. Ні, тут треба трохи глубже поставити. От, короче, ставимо от того ось. Ставимо раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10 блоков. Тут раз, два, три, четыре, пять. А тут раз, два, три, четыре, пять. А вот тут того ось раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 блоков, да. Правильно? Да, все правильно. Потом можно. И, короче, надо зробити тут того ще. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12. І тут. І замикаємо. Ух, як залагало. У мене просто цих модів, понимаете, до. <clears throat> Так, заходимо сюди і отак. Все, готово. Тепер треба його поділити на комнатки. От у того у нас буде така ось комнатка невеличка. Це буде моє робоче місце. Отут. І тут того ось дирка для двері. Ось тут того у нас буде теж невеличка така комнатка, ванна. Отут того. Ой, що я ступеньки почав ставити. Отут того у нас буде такий великий-великий проход. І отут у нас буде вітальня.
Отут такого у нас буде вітальня. Тут того у нас буде такий міні-міні-міні-міні-міні, прям міні-міні коридорчик. А отут ми робимо теж двері. Чи може тут того двері не робити? Коротше, просто такий пройом, щоб був. В принципі, ось така ось у нас розмітка. Отут у нас блоків раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І посередині ламаємо тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість блоків так. І раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять блоків так. Прорубуємо тут ось на другу, після другого блоку ламаємо блок. З оцієї сторони будуємо два блока зліва і раз, два, три, чотири, п'ять блоків справа. От тут від цієї столба треба відступити раз, два, три, чотири блока. В принципі, тут нічого більше думати не треба. А, і отут того у нас буде кухня в кімнаті буде у нас. Давайте ми, мабуть, уже так то приступимо. Будемо будувати уже стіни потихеньку. Будемо потихеньку будувати стіни. Тільки потім я ось такого ось сюди поставимо два фонаря. Ось такого сюди два фонаря, сюди один і сюди один. То есть будуємо тут стіну. Якщо такого ось подивитися, то з оцієї сторони ми відступаємо два блока, ставимо лампу. Потім оцієї лампи раз, два, три, чотири блока ми ставимо дві лампи, потім після другої лампи раз, два, три блока ставимо опять, і тут такого повинно було залишитися три блока. Так, що ви тут робите? Ех, давайте далі, да, навіть далі можна стіни, в принципі, продовжити будувати. В принципі, це не дуже важко. Спочатку надо ободок сделать. Потом сделаем всі, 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 всі остальні штрихи і, в принципі, далі будемо продвигатися. Так, весь будинок обвели. Тепер треба ось такого сюди поставити блоки, ось сюди поставити блоки деякі. Ось сюди такого ось поставити деякі блоки, потім сюди поставити.
Потім такого ось сюди поставити пару блоків. І сюди ось два блока. Все. Тепер він у нас буде в висоту приблизно. Дивіться. Так, на малюнку у мене раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять блоків в висоту. Шість, тому що потолок ще буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Потом опять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. То есть піднімаємо аж колону на раз, два, три, чотири блока. От тут по всім краям. Отак ось. Піднімаємо, піднімаємо і піднімаємо просто. Отак. От то, що можна такого по приколу просто зробити. Ось. В кожному уголку треба поставити такі ось колони. Тепер ці колони треба нам такого ось їх соединить. Соединяємо. І, в принципі, у кого немає мода на оцей ось, типу, щоб топориком все можна було робити, той забудовує вручну. А у мене є мод на топорик, тому я зараз такого ось зроблю. Зараз я поз'єдную всі так би колони. Так, ще зроблю slash time set day. Так, все. Хто не знає, це команда на зміна дня і ночі. Там time set day, time set night там, і так далі. Сейчас я тут просто все для удобності просто пороблю. Воно, павук горить. Так, тепер беремо любий просто топорик. Ну, у вас це не буде працювати, тому що у вас моду нема. Хе-хе-хе. В принципі, ось отсюда, такого сюди отсюда, слеш, слеш, set, як воно називається у нас тут? White concentrate. Concentrate? Concentrate. Да. Слеш, слеш, set, Y, white, white, ні, concentrate. Та бліна. Concentrate. Правильно ще написав? Чи ні? Я що, неправильно написав concentrate? Ну, ні. Concentrate. Слэш, слэш, set. White con.
Консе. Блін. Консрете. Сейчас я запишу собі. Подождіть. Бо таке сложне. Це сейчас я візьму. Запишу ось таку ось. Ко. Н. С. Ні. С. Р. Т. Консрете. Слэш слэш set. White. Консрете. Правильно? Вроде бы правильно. В смысле? Я ж написав правильно консрете. Консрете. Кон. Сон срете. Срете. Сон срете. Кон. Се. Консрете. Правильно? Консрете. Ладно, прийдеться вручну. Ех, бачиш, бачите, в деяких місцях тут чити не працюють. І це погано. Ці двері вже будемо пізніше трохи ставити, тому що, ну, зараз не дуже. І, до речі, оці ось фонарі треба підняти на кожен на два блока. От ото. Два блока відступаємо, два блока. Потім тут ось два блока. Тут теж один блок. Два блока. Отак, все. І тільки їх піднімати такого не треба. Так, іди в баню. Боже, скільки тут цих слизнів? За що я не люблю плоский світ? За це я реально ненавиджу. За це. Я серйозно. Отак все. Дивіться, як гарно вийшло. І, до речі, я тут того теж забувся поставити. Такого. Так, так, так. Так, так, так. І, в принципі, можна такого ось забудовувати потихесеньку, помалесеньку. Але, ну, мабуть, огляду цих модів не буде, тому що на них дуже-дуже мало переглядів. Тож, я думаю, це я більше знімати не буду огляди модів. Та давай.
Короче, ну, я реально не буду більше знімати огляди модів. Я оце. Так, я не пам'ятаю, скільки у мене вже підписників там. Але останній раз було 31 чи 32, не пам'ятаю вже. Якщо що, то напишіть в коментарях, скільки зараз, бо я пам'ятаю, ніби 31 було тоді. Бо зараз я не можу, або, ну, можете не писати, в принципі, якщо не хочете. Якщо хочете, то пишіть. Може, якось розберуся, як їх включити, ті, блін, довбані то коментарі. Боже, скільки мені ще забудовувати. Ладно. Щас пришвидшення. Магія монтажа, точніше. Так, для вас це пройшла доля секунди, а для мене ціла година, блін. Називається магія, блін, монтажа. Це, в принципі, можна тако зламати, тому що воно буде якось недоречно дуже. Не дуже доречно, так сказати. Так сказати. Так сказати. Боже. Я вже з цими штуками. До речі, якщо що, то у мене буде дуже лагать. Вибачте, тому що у мене ще комп'ютер дуже вже старенький. Ну, він не дуже старенький, але це маминий, я <clears throat> стибзів. Так, давайте зробимо тут таку проходик. Тут тоже сделаем такий ось проходик. Я знаю, дід мій воював із твоїм дідом. Боже, яка класна музика на фоні. Чи не таку, я не знаю, яку я поставлю ще. Так, вроде би, я всі стіни зробив. Залишилося тільки тут того такого ось зробити трохи менший проход. О, це як у мене вдома. Отакий ось. Клас. Тут ось буде ванна. Щас я її поставлю. Якщо я її знайду. Bathroom, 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 bathroom. Ось я бачу басейн. І щось я не бачу тут ванни. Це плохо. Це дуже-дуже сильно плохо. Десь тут ванна повинна бути. Де ванна, ё-моё? Фу-фу-фу-фу-фу. Ну-ка, давай, bathroom. Це все відключимо. Дивимося, що тут у нас за bathroom. Це все включить. Де тут? Я не розумів, а де тут? А, ось. Фу, боже, я так обкакався. Це що таке? Wall cabinet. Не знаю навіть.
І отак ось. Ставимо отут того ось цю і включаємо. Чи не можна включити? Ладно. Ставимо такого сюди. І ставимо. Хорошо, давайте поставимо отакого оце ось сюди. Якось такого. А оце поставимо такого сюди. Во, тільки воно щось через. А тут можна пролізти? А, я вас поняв. Все, тепер все працює. Отут того ось ми поставимо ванну. Якщо ми її поставимо. Поставили ванну. Хорошо. От того ми можемо поставити. Не знаю навіть, куди поставити умивальника. Ой, куди поставити умивальника. Мені кажеться, що можна зробити bathroom трохи більшою. Ну, бо тому що я так хочу. І можна зробити чуть-чуточку більше. Так, оцю стінку можна зламати. Такого. І от тут того ось просто добудувати. Це ще один стол. Боже. Я знаю, дід мій воював із твоїм дідом. Я знаю. Блін, пісня заїла, капець. О, тепер тут достатньо місця для того, щоб поставити. По-перше, туалет. А по-друге. Ні. Туалет тут такого поставимо. І умивальнику тут такого поставимо. Все. Перша кімната закінчена. Тепер треба зробити мою кімнату, там, де я буду працювати. Тепер давайте зараз візьмемо з мода на комп'ютері лептоп, роутер, крісло, флешку, проводок, принтер, що надо? Стол надо, це стопудово, що надо стол. Тому що без цього нікуди просто. Без цього просто нікуди. Ось. Візьму, конечно, kitchen, ну потому що я люблю kitchen. Короче, неважно. Ставимо такого ось сюди ноутбука, який може відкриватися.
Та блін, як відкрити? Хм. О! Тепер нормально. Та я просто. Знаєте що, блін? Як всегда. Я поставлю оцей мод з. Короче, тут того буде у нас ця. Ставимо флешку. Ставимо, значить, це так, роутера. Беремо один принтер. І прицепляємо принтер до роутера. Ставимо таке ось крісло. Два навіть. Ні, одне. І, в принципі, все. Моя кімната теж готова. Але я навіть не думаю. Коротше, дивіться. Ми побудували отаку ось махіну. Поки що її не повністю оформили, потолок ще не побудували. Але вже, в принципі, можна, я думаю, закінчувати, тому що відео вже йде якби дуже не дуже дуже довго. Думаю, всім до побачення і всім пока.